Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Комплект кріплення стійки або, другими словами, тримача капота для автомобілів Skoda. Основні автомобілі, до котрих застосовуються дані кріплення, це Fabia 2, Fabia 1, Octavia. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати дану запчастину. Оригінальний номер 1U0823570A. Як я і сказав, в комплекті йде два тримача, фіксатора. Один використовується для того, щоб фіксувати стійку на самому капоті, щоб вона не рухалася, а другий для того, щоб впирати її в кузов. У нашому інтернет-магазині можна знайти і придбати за каталожним номером DF-16805. Вдалих покупок!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.